Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.
Не встигли ми й оком моргнути, як пролетів навчальний рік. І так само швидко пройшли одинадцять років школи для нас.
Вчитися було цікаво, весело, іноді нудно, але найчастіше відповідально. Поступово ми дізнавалися все більше про світ, який оточує нас, вчилися рахувати, проводили досліди на уроках фізики та хімії, вчили вірші та знайомились з творчістю авторів нашої України.
Школа – велика дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси політ. Знання дається перша основ, жити, дружити учились ми в ній. Школу скінчили, та линемо знов дзвінкоголосий і радісний рій. В школі так щиро сміятись ми вміли, рішення легко приймалися в нас, впевнено всі ми до мрії летіли, а повернутися не сили, ні час.
Сьогодні ми випускники, нас важко назвати дітьми, ми готові піти у доросле життя з головою поринути у світ відповідальності та обов'язків, але нам не страшно.
Ми готові і знаємо, що там буде так само цікаво, як у школі, якщо намагатися робити все добре.
Навчальний рік до фінішу добіг, і от усе, скінчилися уроки, і перед вами тисячі доріг, де самостійно здійсните ви кроки, і виберете ту, лише одну, що поведе вперед по вашій долі, тож вибирайте сонячну, ясну дорогу світлу у квітковім полі, яка до щастя завжди приведе, з якої видно горизонти й далі. На ній ви не оступитесь ніде, а проживете чесно і без печалі.
Цього дня ми хочемо подякувати педагогічний склад школи за те, що вони для нас зробили. За те дякую всім, хто вчив нас з першого по одинадцятий клас, були поряд у скрутну хвилину та в радісній миті.
Дякую, дорогі вчителі, за терпіння.
За підтримку та розуміння.
За поради та знання.
За допомогу та людське тепло.
Ви стали для нас іншими батьками. Щастя вам, удачі, терпіння, ентузіазму для виховання нового покоління дітей.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу. Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу до знання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Насамперед хочемо подякувати нашій вчительці початкових класів Валентині Іванівні за те, що відчинила двері до знань, була терпляча, добра і розуміюча.
Як мати до діток, як сонце до квіток, горнулась до класу вона. І гарна, і люба, і мила, і тиха, учителька перша моя, добріша, ніж фея, миліша, ніж мрія, світліша від сонця вона, у світі єдина, у серці одна, учителька перша моя.
Велика подяка нашому другому вчителю Ірині Сафроновні, яка взяла нас під своє крило у п'ятому класі.
Дорогий наш вчитель, дуже дякую за те, що упродовж стількох років ви були з нами і були головою нашої шкільної сім'ї.
Вчитель, скільки сили треба, щоб навчити нас усіх, і терпіння, і надій, бажань і сподівань. Вчитель нас найкращий в світі, допоможе у хвилину важку. І нехай тільки посмішки і квіти він знайде на своєму шляху.
Ви завжди були поруч у радості та смутку, допомагали справлятися з проблемами, стояли горою за кожного з нас, не дозволяли халтурити, вчили дружити щиро та віддано, вчитися із задоволенням та сумлінням.
Все, що ви нам дали, складно описати словами. Ми можемо сказати лише те, що завдяки вам ми сьогодні такі, які є. Ми готові до нового етапу життя.
Дякуємо за безцінний досвід, за людське тепло та турботу. Ми вас ніколи не забудемо.
А перед тим, як попрощатися, хочеться згадати та подивитися на усі моменти, пов'язані з нашим шкільним життям.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці ви сповнюєте нас сенсами, сенсами.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, тепер без уроків, оцінок і школи. І каперш, з ким ділим свою долю і більше. Ми згадуєм вас, коли ви поруч нас. Асамблеї, театр, дебати в нас був найкращий в житті наш шкільний час. Воу-воу. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Ми учні такі, ми учні такі, учні, yeah, yeah. Ми учні такі, ми учні такі, учні завжди.
Прощатись нелегко, так було завжди. Але пам'ятайте, що прощання обов'язково змінюється зустрічами. Ми обов'язково ще з вами побачимось.
Робитимемо все можливе, щоб ви пишалися тим, що свого часу брали участь у нашому житті.
Ми вас любимо, цінуємо і ніколи не забудемо. Щастя вам, дорогі вчителі, здоров'я та добрих вірних учнів.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.